Всім привіт! Сьогодні встановили безперебійну систему живлення. Зараз йдуть тести. Зараз вимкнули напругу в щиті і на себе взяв інвертор навантаження. Значить, система у нас сьогодні тут 3 кВт інвертор PowMr, батарейка на 5,8 кВт годин. Ось так, такий формат вона має. БМС встановлено тут. Видалена одна комірка. Зроблено по системі 7S на 24 вольти. Підведені кабелі 35 мм квадратних. Встановлено запобіжник на 160 ампер. Також є певні доробки і у головному щиті. Ось він, головний щит. Тут встановлено АВР. АВР у нас виконує дві функції. Першу — це об'єднує трьохфазну мережу у однофазну, в її однофазний варіант, а також виконує роль байпасу від інвертора, тобто коли ми живимося від мережі або від генератора, інвертор не приймає участі у формуванні живлення для цього будинку. Значить, також тут є у нас раніше встановлений просто перекидний рубільник для того, щоб переходити на генератор. Власник не захотів ставити АВР, поставили просто вручну, йому так зручніше. От. Ну і всі захисти, автомат. Вхід інвертора у нас захищений 16 амперним автоматом. Вихід специфічний трошки, 13 ампер, але так, щоб не перевантажити інвертор. От. Така тут системка.